На YouTube каналі Український дом зараз реальна вартість реального будинку. Ось цей будинок. Площа підлог в цьому будинку внутрі сто тринадцять, знаружи шістдесят три. Як більшість проєктів такої площі, там сто-сто двадцять квадратних метрів, у нас є три спальні, два санвузла, тамбур, удобна комора біля кухні і, собственно, кухня, вітальня, столова, з якою виход на велику, без перебільшення, терасу. А, цікавість цьому проєкту надають от ці виступи. Вони роблять е, е, кубічну архітектуру не просто кубичною, а цікаво кубічною. Ось точні розміри приміщень і тераса і ганок. Конструкція будинку – це будинок з пласкою покрівлею. Ну, так як вона не пласка, тут є невеликий ухил, то робляться парапети для того, щоб цей невеликий ухил приховати. Зараз ви побачите, як будувався цей будинок.
І переходимо до вартості. Так, перший етап будівництва – це фундамент, підвід комунікації. Треба розвести каналізацію, треба завести воду, електрику, привід воріт, кабель на домофон, кабель на свердловину, або просто зробити гільзи. Тобто є такий етап робіт. Домокомплект. На відміну від фото, вартість порахована трохи по-іншому. Тут у нас фундамент на палях, а порахований фундамент на бетонній плиті. Тут у нас бетонна плита сто п'ятдесят міліметрів на ребрах, а, і тому у нас домокомплект не включає підлогу, тому що у нас вже плита. Домокомплект включає стіни сіп панелі двохсот, включає каркас несучих перестінків, включає а, скати покрівлі сіп панелі, необхідні конструкції терас і ганка, і парапети на покрівлі. І ще додаткова гідроізоляція примикання до фундаменту. Там є такий елемент в домокомплекті у нас. А покрівля у нас П В Х-мембрана, вікна, вхідні двері, металопластикові. Ми завжди відокремлюємо вартість ганка і тераси від будинка, тому що якщо рахувати просто на площу будинку, то буде а, дуже велике відхилення по вартості. Да? Тобто, якщо будувати цей будинок без терас, це буде така сума, а якщо додатково добудувати тераси, то така. Звичайно, будь-який проєкт, і цей в тому числі, може бути перероблен, менше зроблена тераса або більше зроблений будинок, це взагалі не проблема. Да, що входить сюди? Матеріали, роботи і накладні витрати. Тобто у нас немає ніяких прихованих платежів. Звичайно, в, якщо ми будемо будувати будинок для конкретної людини, да, то ці вартість може трохи змінитися в силу там накладних витрат і так далі. Але я можу сказати, що в дев'яноста дев'яти випадках ми точно в цю вартість вкладемось і можемо хоч зараз побудувати по цій вартості. Зовнішнє оздоблення. А, на відміну від багатьох, хто зовнішнє оздоблення рахує чомусь тільки стіни, ми туди рахуємо цоколь, ми туди рахуємо підшивку покрівлі, тобто тут, тут на терасах вже потрібно підшити стелю, да? А потрібно зробити водостічну систему, потрібно зробити оздоблення терас, підлог, сходів, потрібно оздобити оці колони, да? Тобто все це потрібно зробити. Єдине, на відміну від е, фото, тут терасна дошка, а у нас порахована керамічна плітка з епоксидною затіркою на терасах і ганку, тому що фундамент був порахований бетонний, так робити а, логі-, логічно, скажімо так. Да? Цоколь мозаїчна штукатурка на полістиролі, стіни а, силіконова штукатурка баранець на ваті.
Звичайно, можуть бути такі дерев'яні вставки, вони не впливають на вартість, тобто це можна замість штукатурки зробити, це не проблема. Знову ж таки, вартість будинку, вартість ганка і тераси. Переходимо внутрі будинку. У нас внутрі будинка є два таких больших сегмента витрат. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Вони робляться одночасно і виконуються якби під керівництвом однієї людини, але з точки зору бюджету вони діляться от на дві частини. Да? А, і от вартість інженерних систем, і от вартість а, внутрішнього оздоблення. Деталізацію я можу надати за потреби, просто якщо зараз я буду розказувати, що входить, що не входить, багато часу піде, тому звертайтесь, розкажу. І от у нас загальна таблиця вартості. На ганку і терасі теж є освітлення, звичайно, там може бути і водопровід, і сантехніка, але я тут зараз нічого не рахую, я а, вважаю, що це тут уже все в, в цій вартості. Да? Ось, а, тому ми переходимо до аналізу загальної таблиці вартості. Знову ж таки, повинен нагадати, що це реальна вартість. Я міг би показати вам цей будинок з терасою, але ганок і терасу не рахувати, як це роблять більшість будівельників, а потім скажуть, ну, ніхто ж ганок і терасу не рахує. А я міг в зовнішньому оздобленні рахувати тільки стіни. Я міг порахувати тут самі гішманські матеріали для того, щоб у вас була тут дуже приваблива вартість. Але я тут порахував те, що реально. Да? Тобто вам потрібно заселитися в будинок, а щоб заселитися, потрібно мати а, таку вартість, да, щоб заносити меблі. Звичайно, десь можна зекономити. На кожному пункті можна зекономити. На будівництві небагато, на зовнішньому оздобленні теж небагато, а от на інженерних системах, на внутрішньому оздобленні можна зробити все вдвічі дешевше. Але наскільки це вас влаштує? Тому що всі ми хочемо дешево, але всі хочемо гарно. От, тому ми хочемо сучасне все і красиве все. Тому тут потрібно розмовляти. Потрібно нам з вами деталізувати, що ви хочете побудувати, як ви бачите все ці в деталях. Да? І тоді ця вартість може, звичайно, відкоригуватися. Термін будівництва. То реально побудувати цей будинок за шість місяців. А, тут, якби, якщо складати, виходить сім, але зовнішнє оздоблення і інженерні мережі можна робити одночасно. Тому виходить шість. А, і приблизний а, розподіл коштів по, по місяцях. Я думаю, ті, хто хотів зрозуміти бюджет, зрозуміли. Комусь ця цифра, яку я дав, сподобалась, кому не сподобалась, це вже інша річ. Але ви точно знаєте, вже маєте інформацію, ви, звичайно, можете перевіряти там в інших місцях там, і так далі, а скільки приблизно коштів треба побудувати. Але якщо брати саме ваш будинок, який ви хочете побудувати, то тут треба підходити детальніше. І коли ви це вирішите зробити, то тоді у мене до вас пропозиція. Може прямо зараз, хто захоче, звертайтесь. Давайте разом зробимо прототип вашого будинку. Що таке прототип? Це таке рівняння, да? Як от терези. На одній чаші у нас а, приміщення і площа будинка. Наприклад, ви захочете зменшити площу, а, ви захочете зробити якісь інші приміщення, да? Ми деталізуємо це. А ми можемо вкласти ці приміщення площу в таку конструкцію будинку, як, як ми зараз розглядали, а можемо в іншу. І ми можемо використовувати різні матеріали і технології. І все це буде впливати на вартість і термін. І нам потрібно знайти баланс, ваш унікальний баланс між цим і цим. Як це робиться? А спочатку ми просто записуємо всі приміщення, які вам потрібні. І пишемо площу цих приміщень. І у нас виходить загальна площа будинку. Ми вкладаємо цю площу приміщення в якусь конструкцію будинку, яка вам подобається. Потім ми з вами вирішуємо, які робити фундамент, які заводити комунікації, який буде состав домокомплекту, яка покрівля, які вікна, яке буде зовнішнє оздоблення, воно може бути дуже різним. Інженерна мережа теж велика кількість існує, крім того, це залежить від того, що у вас є на ділянці, чого у вас немає на ділянці. Внутрішнє оздоблення може бути дуже різним. І у нас виходить паралельна вартість і терміни будівництва. І, звичайно, може одразу не вийти те, що вам подобається. Да? Наприклад, скажете, о, все класно, але треба зробити дешевше. Будемо різати площу, будемо змінювати матеріали, може конструкцію будинку, да? Або ви скажете навпаки, та ні, давайте зробимо більше, да, там, терасу і так далі, і так далі. Ось тому о, за якийсь час ми все ж таки доходимо до варіанту, коли ви кажете, так, це воно, це те, що мені подобається. І це означає, що у нас тепер є Прототип будинку. Да? Тобто у нас є ваш будинок якби в цифровому просторі, да? Или якби на бумагі. Да? Його в реальності не існує, але ми знаємо, який він повинен бути в реальності. І відходячи з цього, архітектор робить проєкт. Не просто так, а він знає, що площа не повинна бути більше, наприклад, ста двадцяти квадратів. Там такі повинні бути приміщення, такі використані матеріали. Далі, коли готовий проєкт, є точні розміри, ми робимо точний кошторис, знаючи знову ж таки, які матеріали повинні використовуватися. І це ми оформлюємо в договір, до якого додаємо проєкт, що потрібно побудувати, і кошторис, з чого будується і скільки це коштує. Далі ми будуємо, а ви займаєтесь своїми справами. А, тому що всю основну роботу ми вже зробили з вами. Ви можете займатися родиною, бізнесом, роботою, відпочинком, своїм звичайним життям. А потім ви починаєте жити в одному з будинків. От як, наприклад, такі будинки, які ми побудували. Тут у нас є Дніпро, ось у нас є Запоріжжя, ось у нас тут знову Запоріжжя, Київ, Львів, Маріуполь. Сумно, звичайно, це у нас знову Маріуполь, це Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, це Білосарайська коса, Енергодар теж сумно, Херсон, Дніпро, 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 Київ, Житомир, Одеса, Дніпро, Київ, Дніпропетровщина, Енергодар, Житомир, Запоріжжя, Крим ще ми давно будуємо, знову Маріуполь, Кривий Ріг. І потім ми можемо приїхати до вас у гості, познімати ваш будинок, задати вам питання, засняти все це на відео і виложити на нашому ютубі. В опису до цього ролику ви знайдете посилання на відео саме про цей будинок, вартість якого ми нарахували сьогодні. Прототип будинку робиться безкоштовно. Ось е, мій телефон. Всі месенджери є. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Потрібно буде приблизно півтори години вашого часу в середньому, від години до двох. Краще, якщо це буде відеозв'язок, можливо, ми вживу зможемо зустрітися, тому що це важлива річ. Потрібно пройтись по усіх елементах будівництва, щоб ви отримали точну реальну інформацію і могли з впевненістю приступати до процесу будівництва. До зустрічі! Будете робити у нас ескізний проект, скажіть промокод «Ваш будинок» і буде знижка п'ятдесят відсотків. Всього найкращого!